Всім привіт, друзі! Мене звати Міні Мек, і ви сьогодні на моєму каналі. І сьогодні я дуже рада, тому що у мене сьогодні день зарплати. Зараз мені треба йти до мера і получати свою зарплату. Ну що ж, я прийшла до його дому, і тепер ми йдемо получати свою зарплату. Так, де мер? А ось де ти, мер, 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 мер. А де моя зарплата? Я не поняла.
Міні Мек, сьогодні я не зможу видати зарплату, у мене діла.
Алло, мер, так ти й мені должен зарплату дати.
Да, житель, ти теж прийшов за зарплатою?
Да.
Ну, ребятки, у мене сьогодні діла, я вам не зможу видати зарплату, давайте завтра.
В смысле, так сьогодні ж день зарплати, не завтра.
Так, давайте, ідіть, ви мішаєте мені роботати. Давайте, до завтра.
Ну, хорошо, житель, пішли.
Пішли.
Коротше, ребятки, як ви бачите, він мене вигнав. Чому, я не знаю. Ну, не тільки мене, он де бачите, навіть і жителів вигнав. Може, нам стоїть за ним прослідити? Тому що він ці ізумруди може спрятати собі. А я не хочу, щоб наші з жителями ізумруди були у мера. Вони ж наші, зря ми робили цілий місяць. Так що я зараз предлагаю жителям прослідити за мером. Так, де там жителі? Ага, ось де один. Житель, житель, привіт, а ти не хочеш е, прослідити за мером? Тому що він же ж хоче оце зарплату собі оставити.
Що? Він реально хоче забрати усю нашу зарплату?
Якщо чесно, то я не знаю, чи він собі хоче його, ну як ти бачиш, який він поз- подозрительний. Так що ж, жителі, давайте прослідимо за ним.
Ну, давайте.
Давайте, зараз він десь должен іти, і ми зараз спрятимось десь, давайте ось сюди в кущі. Ви ховайтесь туди или туди. Так, і зараз будемо наблюдати за мером. О, ребятки, бачите, він кудись пішов. А ну-ка зараз прослідимо за ним. Він пішов на гору, давайте за ним быстренько. В смысле, а де мер? Ну він, як завжди, крізь землю провалився. Ну що ж це таке? Кстати, що це за трава така? Опана. Опана. Ребятки, мені щось кажеться, що тут мер, тому що він реально сюди йшов і тут крізь землю якраз провалився. І мені кажеться, що я правильно думаю. Ну що ж, давайте провіримо. Ну що ж, ліземо. Опана, мер, а що ти тут робиш?
А, Міні Мек, як ти дізналася про це місце?
Та так ось якось знайшла. А я не поняла, а що це в тебе тут за база?
Так я ж говорив, я хочу просто відпочити від цієї деревні. О, де ваша зарплата, не переживайте, вона в безпеці.
О, как. Так, стой, це ж наші ізумруди, да?
Да.
Так я можу їх, за- їх забрати?
Ну, забирай уже. Так хочеться спать, Міні Мек.
А, ну добре, тоді, мер, давай, віддихай, спокійної ночі. Просто хотів віддихнути. А я подумала, що він хоче вкрасти наші ізумруди і так далі. Таке відео вийшло, я все ж таки ж дала мерові віддихнути. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, слухати мою пісню «Подруга моя» і всім пока-пока!
Goodbye.